Всім привіт! Продовжую ще показувати нашу поїздку в Київ. Це ми в номер заказали суші. І поки я приймала водні процедури, сестра вже трохи повечеряла та лягла відпочивати. Ну що ж, YouTube мене ще такою не бачив. В халаті з полотенцем на голові, смачно поїдаючи суші. Ви готові? Дивіться. Хочу вам сказати, що в тому році я проводжала останній день літа та зустрічала перший день осені в Буковелі. В цьому році я проводжаю останній день зими та зустрічаю перший день весни в Києві. Ну що ж, перший день весни у нас в Києві випав сніжний. Все-таки зима весні трохи ще не поступає, ще буде трошки сніжку. В отелі пральні послуги, значить, щоб попрасувати сорочку 280 гривень, теніску 280 гривень, брюки 310 гривень. Це кому цікаво. Светр, щоб попрасувати, 420 гривень. <laughs> Я кажу, это, так, сукня.
Там мужьям надо предъявлять.
Сукня 540 гривень. Я кажу, отак от прийшов чоловік, каже, так, треба попрасувати брюки, сорочку, там ще що-небудь. Прайс-лист. <laughs> Предоставили йому. <laughs> Сказали, ти згоден?
Можете еще по 50 гривен накинуть сверху, потому что это ж с любовью будет делаться.
Да. Ну да. Так, сукня 540 гривень, блузка 380 гривень, піджак 450 гривень, шорти 300 гривень, спідня білизна 100 гривень, так, спідниця 30 гривень, спортивний костюм 480 гривень, всього-навсього, дівчата. <laughs> Так, вечірня сукня 330, плащ 270, а хімчистка 720, курточка 200 гривень, а хімчистка 730 гривень. Отакий прайс-лист на пральні послуги, дівчат. Так що отак от. <clears throat> А ты не помнишь, сколько в этом, в купели мы як отдыхали? Сколько ты отдавала за это? Просто интересно. Ой, ну такі ціни. Це називається «Добрий ранок». Ми йдемо на сніданок. В Києві сьогодні сніг. З криш капає, звісно. У нас в Дніпрі сонечко, бо телефонувала мамі, каже, сонечко в Дніпрі. А тут, бачите, сніг іде перший день весни. До речі, всіх вас вітаю з першим днем весни. Нарешті ми дочекалися цієї пори, прекрасної пори року. Хоча я дивлюсь, що пів України йде сніг. Вінниця сніг, Київ сніг, десь там Черкаси, Чернігів. По-моєму, я дивилася блогера, теж сніг. Ну що ж, така вона весна. Зима не хоче від нас іти. Не поступається весні. Мене хоч там чуть. Я так затулила ще рукою мікрофон, щоб это, на телефоні, щоб вітер не дув, не віяв. Такий він ранковий Київ. Зараз поснідаємо та будемо виїжджати додому.
Давай чемоданы посмотрим. Интересно.
Давай. Так, ми йдемо дивитися чемодан. У мене полуничний чай, у сестри кавуся. Процес. <laughs> Полуничний чайочок.
Принесли нам сніданок. Мені бургер принесли, салат. Альоні, як називається, Альона, тебе?
Яйца пашот, лосось гренлакс на темном хлебушке.
Гарно. Як апетитно.
Подача вообще не самая красивая.
Все, смачного. Тепер сестра фотографує.
Фотку красивую сделать, чтобы красиво падал свет.
Надо туди поставити. Так, ладно, будемо їсти. Все, приємного. Бон аппетит. Все, будемо їсти. Каже сестра, бігом, бігом, сніми, сніми, знімаю. <laughs>
Класс.
Угу. Я, до речі, хотіла вдома зробити собі на сніданок яйця пашот, але в мене вони не вийшли. Я так от розколачувала, і все одно там вода з уксусом, по-моєму.
Знаете, у нас в руках.
Коротше, в мене не вийшло. Так, все, я тепер буду їсти свою смакоту. Київ. Як називається три бургера?
Трёл, да, трёл. Бургер-бар.
Бургер-бар. Дуже смачно, я просто рекомендую. Ми так наїлися просто. Не йдеш дивитись чемодани, ні?
А?
Не йдеш дивитись собі чемодани, ні?
Нет.
Ні? Ой, фу. Так, все, тепер ми тримаємо.
Тримаємо дорогу додому. Ну, бургерна дуже смачна, я просто рекомендую. Просто я таких бургерів ще у нас в Дніпрі точно не їла. Я вам скажу чесно, я не фанат бургерів, але смачно.
Безвісті не значить забуті. Протест, протест. Митинг. Это без вести пропавшие, которые. Понятно, что каждый
Кожен чекає до останнього.
Быстрее, вітер холодний.
Може, восени, може, влітку я зустрінуся з тобою в Києві на нивках. Ми візьмемо плитку, покатаємось на скейтах. Ти візьмеш плівку, понаробимо сюжеті. Свіже повітря в моєму волосі. Маленьке тремтіння в твоєму голосі, коли ти бачиш мене на площі, коли я кличу тебе під дощі, коли ми згадуємо спільні мрії, всі дороги нас ведуть до Києва, коли ти бачиш мене на площі, коли я кличу Під дощі, коли ми згадуємо спільні мрії, всі дороги нас ведуть до Києва.
Все уже. Уезжаемся. Пока, Київ. Дякуємо за гостинність.
А далі я просто не давала сумувати сестрі в дорозі, тому веселила як могла.
Eu o sfat tinerit, trebuie să știu cu minte. Îi rușine și frică, așa au zis părintele. Dar eu m-am săturat să stau la cozi de masă. Eu azi m-am îmbrăcat în rochia și frumoasă. La nunta asta e numai muzică de nuntă. Toți vorbesc, nimeni n-ascultă. Atâta am muncit de dimineață, am să joc măcar o dată în viață. Spune și n-ar spune, nu mă interesează. Deși să stau deoparte când sufletul îmi dansează. Eu și pus să-mi placă după colivie și am să gust o leacă în seară de rachie. La nunta asta e numai muzică de nuntă. Toți vorbesc, nimeni n-ascultă. Atâta am muncit de dimineață, am să joc măcar o dată în viață. La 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 la, vorbesc, nimeni n-ascultă. Atâta am muncit de dimineață.
Welcome to Дніпро. І зразу відчувається запах заводів, пароходів, теплоходів. Це я завжди так кажу. Заїхали в Дніпро, я кажу сестрі, зразу, ну, відчувається запах. Це що це було? Це типа що близько машина, так? Да? Дуже я ж испугалася. Бачите? Та у нас воняє. Заводами воняє, короче.